Купила собі бамбука. І ще одна квіточка. Я вже в тому віці, щоб радуватися від квіточків таких. По-моєму, їй нельзя дишати. Тепер моє робоче місце виглядає якось так. Картина, яку я малювала сама. Тут видно, тому що все в говні. Купила собі зошита для початку навчання. Ну, я, мабуть, думаю, що це мене якось змотивує писати конспекти, можливо. Якщо чесно, я не розумію, що мені очікувати від навчання. <clears throat> У нас дуже дивні пари. По понеділкам ми вчимося до 5 вечора з 12:30. Тобто в понеділок я не можу нормально працювати. Хто не підписаний на мій інстаграм, я поєдную навчання, роботу і ведення соцмереж. Тобто я вже не можу в понеділок нормально працювати. У вівторок в нас пари з 15:30 до 6 вечора, але наш куратор хоче, щоб ми приходили на 12:30 на пари. В середу у нас пари на 9 ранку. Тобто, відчуваєте, це так от просто. Мене мотивує жити, відчувати, творити. Це те, що в нас понеділок-п'ятниця будуть пари онлайн. Не потрібно буде нікуди кататися, бо минулого семестру я, чесно, трішки задовбалася. Зараз зустрінемо дівчаток. Вони мені написали, що вони вже біля універу на курильці сидять. Фу, я запихалась на мову. Біжимо. Щастя, здоров'я. Не, девочки, секундочку.
Стой, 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 стой. Подожди, отойди, отойди.
Ухожу. Все, блин.
Тільки на їжу, на петлі.
Вони юзають її, блін.
Не цікаві. Я люблю чоловіків, тільки щоб смугляві.
Ёб твою мать. Здрасте.
Добре.
А как протиснуться?
Всім привіт.
Сьогодні пари починаються до 18.
Университет культуры — единственное место, где меня бить за камеру не будут. Ёбнешься. Ой. Ми ніяк не можемо зайти в корпус, він якийсь проклятий, можливо. Ми просто стоїмо на місці. Зараз поки зі всіма пообнімаємось.
Боже, господи.
Мы дойдем сегодня до кабинета. Добрый день.
Hello.
А как ты узнал? Ми, ну так будемо до кабінету йти години 4, мабуть. Ребята, это был кук. Я говорила, две коллеги, три чумы.
Все те самые.
Да. А на манеже все те же сограждане. Здрасте. Здрасте.
Это видеосъемка?
Да. Вот что мне здесь тут нравится, это вот эти типа витражи. По факту покрашенное стекло, ну ладно.
А що це за естафета, лотерейка?
Мы пришли, тут якась естафета.
Коротше, Чоловік-паук на пробіжці, ну типу, де людська взагалі, хто це писав?
Якісь, а що там написано з іншої сторони?
Страх загубити свої окуляри, боже, як ще не
Локація, дія, страх. Страх, а что страх? Персонаж. Пришла, блудна дочь.
Мальчики, OnlyFans, не заходите туда.
Не, моя. Ну. Да. Я хочу Сони, я хочу Сони. А мені губу сейчас не одірве?
Давай.
Добрий день, яка нова зачіска, добрий день.
Добрий день.
Ой, тут зачіска у нас нова.
Нічого нового.
Дивіться, взагалі, чого я вчора просив на 12:30 сьогодні зібратися.
А, сьогодні ви хотіли, щоб...
Ну так. Стався дисконект, як завжди.
І в мене взагалі завжди були амбіції, я...
Понятно. Добренько, що б хотіла спробувати? Ну так, а ну голосніше, вже не... У вас же син мов Олександр Ілліч Балабанов, має всі як він розмовляти.
Господи, допоможи. Дым в конце... Ой, дым. Что дым? Свет в конце туннеля. Но выглядает прикольно, смотри. И вот так вот еще.
Вже мертвий квадробер.
Ваші враження від пари акторської першої?
Супер. Натхненно. Радий всіх бачити.
Ваші враження?
Я квадрокоптер.
Понятно.
Та все супер, все класно.
В принципі, не це і Да.
Чия? Твоя?
Той, хто придумав пари о 9 ранку, спасибо тебе, дорогой человек.
А багато слів ви вважаєте російськими насправді? Особисто, якщо зранку о 9, якщо буде 5, то це
Так.
Да, це
А, так це
Це ще
ще ого.
Буває таке.
Третій курс. Хто у вас майстер, скажіть?
Їсти, Кріс, їсти. Їсти.
Вопрос, а зачем вам столовка, если... Не, на самом деле, мне очень понравилось.
10 з 10.
Їсти.
Їсти.
Ну,
Я не понимаю, что я сидел в школе, конечно.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть хочется спать.
Чуть-чуть.
Кисюшка, писюшка. Колесенький какой.
Яка милота.
Колесенький такой. Давайте заберем. Поселим его на Чигорина.
Так, давай. Да, забираем.
Я хочу котеночка.
Арсен мамі.
На себе пакетик, в котором еда.
Он типа Тот самый одногруппник после первой пары, типа, и выпрыгивает в окно.
Ми прийшли на пару по якоїсь анімації, якої у нас ще не було. Дальше, дальше, дальше. Це у нас є комп'ютери. На Windows. Мак на Windows. Все нормально. Ничего страшного. Ты в университете культуры, тут все стиль.
Можна це вирізати?
Да. Будемо чекати початку пари. Вообще непонятно, що нам треба робити, що ми будемо робити. Вчора я заснула десь об 11, бо я просто вже була побита життям, бо пари з 9 ранку, а потім ще робота, яка взагалі-то повинна була бути до 11, але в нас вимкнули світло, і я пропрацювала до 10. Кто режиссер из нас? Ты или я?
Ты тоже.
Тихо. Не говори. Ой, тут умерла пчелка. Фу. Фу. Уа!
Туда. Распаковщик. Unpacking.
Ага.
Якщо якось гніді буде
Сегодня?
Я устала. Я умираю. Завтра онлайн. Не, да, завтра онлайн. Слава богу. Еще раз. ТДК. Да, нам сказали придумать шоу і придумать назву команді. І ми Таня, Даріна, Крістіна.
ТДК!
І стільки вже аналогів придумали на цей ТДК.
Там, де круто, таємне товариство, ні, таємно дівчаче ком'юніті.
Да. І ми придумали К в кубі.
Кривий Ріг, ой, Краматорськ, Кропивницький, Конотоп.
Ще одна. Ну просто я дивлюся, там є типа столи, оці, там десь два стульчика.
Двинься.
Ми туди втроєм не вмістимось. Смотрю, стоїть оце, я така.
Антисептик.
Антисептик. У нас сьогодні борщик. Раз. Тут булгур, да?
Це не булгур, це рис з овочами, котлета старокиївська.
Рис, рис, рис. А де овочі?
Ось що, там кукурузка є.
Ага.
І салатик, і водичка.
Ой, тут щось млинчик я бачу, борщичок.
Борщик і пирожок з м'ясом.
Пирожок з м'ясом. Все, ми їдемо. У нас проблеми якісь. У нас не можуть вирішити з аудиторією ситуацію. Тобто у нас зараз дві групи, наша і якихось ще, претендують на одну аудиторію, як я розумію. Я не знаю. І типу, ми сидимо такі. Да, отакі сидимо і такі. Ми зайшли в аудиторію, слава Богу. Ну, я думаю, я зараз уйду звідси, бо що там мені не нравится. Поїду на роботу, зарабатывать деньги на Ивано-Франковск. Ура! Мне нужны столы. Столы нужны. Столы мне нужны.